З висоти зійшов ти, милосердний, погребення прийняти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. У Тобі, мати, дбайливо зберігся образ, бо прийнявши хрест, ти пішла слідом за Христом, і ділом навчала ти породжувати плоттю, бо вона проминає, а дбати про душу єство безсмертне, тим, хто з ангелами разом радується, преподобна Марія дух твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, перше блудами всякими сповнена, як Христова невіста через покаяння днес явилася, ангельське життя, наслідуючи демонів оружжям Христа, ти убиваєш. Ради цього, як невіста царева, ти явилася, Марія преславна, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Діва днес предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога.